В умовах економічної та політичної нестабільності Національний банк та найбільші фінансові установи України домовились про спільні й узгоджені дії щодо стабілізації ситуації. Одним з ключових факторів ризику визначили необхідність зміцнення курсу гривні. Для цього регулятор ухвалив низку постанов, запровадивши тимчасові обмеження, які діятимуть протягом трьох місяців. Перший блок обмежень стосується фізичних осіб. Протягом строку дії адміністративних заходів у банкоматах буде заборонено отримання іноземної валюти з карткових рахунків. Натомість у касі банку це можна буде здійснити у рамках встановленого ліміту в еквіваленті п'ятнадцяти тисяч гривень на день. Крім того, обмеження стосуватимуться і грошових переказів. Їх можна буде отримувати виключно в гривнях.
Переказувати без відкриття рахунків фізичній особі можливо в еквіваленті п'ятнадцяти тисяч гривень на день. З поточних рахунків переказувати в суму, ну нехай вона буде в еквіваленті п'ятнадцяти тисяч гривень на день, але не більше, ніж сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць з підтвердженими документами. На які цілі? На лікування, на навчання, на певні судові збори, аліменти тощо.
Знімати кошти з карток за кордоном у валюті можливо, але також у мережах еквіваленту п'ятнадцяти тисяч гривень на день. Аби зменшити попит на долар та євро, Нацбанк також запровадив нові норми дострокового повернення валютних вкладів.
Достроково повернути вклад в іноземній валюті і отримати його можливо в національній валюті на всю суму, яка, знову ж таки, не перевищує еквівалент ста п'ятдесяти тисяч гривень, а, але за курсом уповноваженого банку, за курсом готівковим банку на день здійснення цієї операції. Якщо все ж таки повертати в іноземній валюті, то поступово не більше, ніж еквівалент п'ятнадцяти тисяч гривень на день.
Набагато ширший блок тимчасових обмежень запроваджено для корпоративного бізнесу. Нацбанк повернув обов'язковий продаж ста відсотків валютної виручки і виключно на другий день після її надходження. Серед інших обмежень – відстрочка купівлі валюти на міжбанківському ринку. Цей час потрібен, аби перевірити, чи не збирається клієнт банку проводити спекулятивні операції. Такі обмеження вже діяли взимку і мали позитивний ефект.
Якщо суб'єкт господарювання хоче купити іноземну валюту для проведення операцій по зовнішньоекономічним контрактам, то він знову повинен акумулювати кошти на спеціальному рахунку дві тисячі дев'ятсот і Е, Від дня подачі заявки він може тільки купити валюту на третій операційний день.
Протягом двох годин після завершення міжбанківських торгів банки мають надати регулятору реєстр з переліком очікуваних операцій з придбання валюти на наступний день. Крім власне заявок, фінустанови також подаватимуть і документи, що підтверджують необхідність придбання валюти в замовлених обсягах. Детальніше про це на сайті банку Хрещатик xcitybank крапка ком крапка ю а та за телефонами цілодобового контакт-центру нуль сорок чотири чотириста дев'яносто п'ятдесят два тридцять один або нуль вісімсот триста п'ять п'ятсот п'ять на території України безкоштовно.